Привіт, народ! Сьогодні продовжуємо нашу вже традиційну рубрику «Товари для блекауту». Сьогодні я вам хочу розповісти про такий цікавий девайс, який називається універсальна автомобільна або домашня зарядка для ноутбука. Ось така коробочка. Да, тобто, що це взагалі таке? Ну, згідно з цим зображенням, це звичайна зарядка для ноутбука, але для, скажімо так, походних умов. Зараз я вам поясню, навіщо я її купив, навіщо вона взагалі може бути вам корисна в вашому, як то кажуть, господарстві. Значить, дивіться, проблема в чому? Коли немає світла і постає задача зарядити ваш ноутбук, ну, перше, що приходить на ум, да, маючи звичайний автомобільний дванадцятивольтовий акумулятор, це не паритися і купити будь-який інвертор дванадцять двісті двадцять вольт. Я, наприклад, маю отакий китайський, який я купив ще за часи перших блекаутів. Я його трішки переробив. Він йде як від прикурювача, так я сюди ще вкорячив отакий роз'єм. Його можна під'єднувати просто маючи, ну, відповідний роз'єм сюди до акумулятора. Але в чому недолік цього способу? Ну, можна, в принципі, да, щоб не морочити голову, зробити саме так. І я ще в перші блекаути так і зробив. Але недолік такого способу це в тому, що ми дуже багато енергії втрачаємо на зайві перетворення. Тобто кожен компонент цієї системи споживає свою напругу. Ну, ви розумієте, да, ось тут є лампочка індикації, вона щось споживає. Електронні компоненти всередині цього інвертора, вони також споживають певну частину струму. І чому це саме критично виражається для ноутбуків? Тому що, дивіться, на цей інвертор ми з вами подаємо дванадцять вольт з акумулятора, перетворюємо їх в двісті двадцять. Потім ми сюди вставляємо вилку нашого зарядного пристрою ноутбуку, в якому відбувається все з точністю до навпаки. Там дванадцять вольт перетворюється на дев'ятнадцять вольт, які необхідні для зарядки ноутбука.
Десь зарядка далеко, я б вам показав. Ну, я думаю, що ви розумієте сенс. Да? Тобто, в чому проблема? В нас є декілька каскадів перетворення. Тобто, спочатку ми дванадцять перетворюємо в двісті двадцять, а потім двісті двадцять знову перетворюємо в дев'ятнадцять. І маючи два отакі блочки, да, ну, якщо взяти стандартну зарядку ноута, да, і ось такий блочок, тобто в цих двох блочках йде втрата ємкості акумулятора, що не зовсім добре. Тому, маючи вдома звичайний дванадцятивольтовий акумулятор, я від цієї штуки е, відмовляюся. Я на заміну купив отаке. Е, ще нюанс, да? Оскільки в перші блекаути оці речі стоїли як, ну, як крило від літака, безпосередньо оцей незрозумілого виробництва інвертор, на якому написано двісті ват, хоча по факту, я тут думаю, десь, ну, чесних він видає п'ятдесят. Проблема в тому, що він навіть не тягне довгострокову зарядку від ноута. Тобто він працює приблизно півгодини, потім уходить в захист по перегріву. Тобто, ну, немає тут ніяких двісті ват, хоча й на моєму блоці живлення ноутбука написано, що він в піку споживає сто тридцять ват, то, ну, все рівно оцей інвертор малюсінький не витягує. В мене є більший на п'ятсот ват, той витягує нормально. Але знову ж таки повертаємось до тієї проблеми, про яку я щойно сказав. Дуже ми багато втрачаємо на зайві перетворення. Тому, якщо, скажімо так, ви ще не маєте інвертора, да, і хочете зробити собі зарядку для ноутбука, то я вам раджу подивитися в, в оцю сторону. Отже, да, розберемо, що це таке. Це зарядний пристрій для ноутбуку потужністю сто п'ятдесят ват. Чому я обрав саме сто п'ятдесят ват, не сто і не двісті? Да? По-перше, це ціна, бо вони сто ватний відрізняється від двісті ватного, ну не вдвічі, ну я не знаю порядок цін, але ви розумієте, що двісті ватний буде набагато дорожче. По-друге, якщо мій стандартний блок живлення в піку споживає сто тридцять п'ять ват, на ньому так написано, то я думаю, що сто п'ятдесятиватний з невеличким запасом буде добре справлятися. Коштує ця штука взагалі недорого. Вона коштує чотириста гривень. За оцю фігню, вибачте на слові, я віддав е, півтора роки тому тисячу гривень, і це, мабуть, я там в продавця купив останній. Їх ніде не було, цих інверторів, був шалений попит, і оце я за тисячу гривень купив хоч якийсь, щоб був. Да, але ну, насправді це не інвертор, це, ну, я б сказав би так, сміття. Тому якщо е, ви плануєте отаке щось подібне купити, то треба розуміти, що ніяких тут двісті ват нема, тут чесних п'ятдесят ват. Тобто, ну, там якусь настільну лампу е, світлодіодну, чи якесь там радіо, чи якийсь там, я не знаю, що, магнітофон, воно потягне, колонки, щось таке, ну, не дуже потужне, воно тягне. Да? Але розумієте, що е, якщо ви його навантажуєте більше, то воно буде працювати п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин і уходити постійно в захист. Мій робочий ноутбук, в якого блок живлення, ну, за розмірами трошки менше, ніж ця коробка, оцей інвертор він взагалі не витягує. Тобто він працює там п'ять-десять хвилин і одразу вирубається, і потім взагалі не хоче з ним працювати, бо він розуміє, що там дуже потужне навантаження, і тому, коротше, оце не варіант. Да? Ми його відкладаємо, більше не будемо про нього взагалі вести мову. Значить, що входить в комплектацію до цього зарядного пристрою, який, нагадую, коштує всього-навсього чотириста гривень. В нього входить отака комплектація. Тобто, безпосередньо сам зарядний пристрій. Отак він виглядає. В нього є два входи. Він може працювати як від ста двадцяти до двохсот сорока вольт, і також він може працювати від дванадцяти вольт автомобільної мережі. На виході в нього є зарядка під ю ес бі п'ятивольтова і є ось такий шнурок, на який вдягаються насадки, які йдуть в комплект. Я не буду витягати, я вам просто покажу от інші насадки. Ось так вони виглядають, вони на такій резиновій планочці зібрані. Я вже вставив це безпосередньо, ось така насадочка йде до мого ноутбука Acer Nitro п'ять. Тобто я підібрав, вона ідеально підходить, все працює, все добре, є тут інші види насадки. Одразу кажу, для мого робочого Dell, не пам'ятаю модель, сімдесят сім десять Е, оці штекера не підходять, жодних з них не підходить. Е, треба штекер товстіший, ніж оцей і оцей. Тут такого в комплекті нема. Але для мого домашнього оце ідеально підійшов. Він навіть по кольору такий самий, як в рідної зарядки. Тобто він такого форм-фактора. Да? Також зверніть увагу, що цей блок живлення може працювати з різними напругами, починаючи від дванадцяти, закінчуючи двадцять чотирма вольтами. Тут є отакий перемикач і є індикація, який зараз обраний режим. Тобто під будь-який ноутбук, да, тобто ви берете рідну зарядку, читаєте, скільки на ньому, скільки на ній написано, там дев'ятнадцять і п'ять, дев'ятнадцять і нуль, двадцять може вольт, може ще там, ну, трішки е, різна буває напруга, да? І тому ви обираєте ось тут необхідний вольтаж. На зворотньому боці написані характеристики, да, тобто нічого тут такого цікавого нема, здається, да? Тобто десять ампер максимум, п'ять і п'ять максимум, чотири ампери максимум, починаючи з дев'ятнадцяти вольт. Ну, до цього ми ще повернемось. Тобто, е, ну, вага в нього така більш-менш солідна. Тобто він важить навіть більше, ніж отой інвертор, який я вам показував. Да? Хоча він так виглядає начебто масивніше, але ця штучка важить побільше. Е, і, ну, типу, є надія, що тут чесних сто п'ятдесят ват воно видає. Також в комплекті до нього йде ось такий шнурок, тобто для прикурювача. Тобто, що, яка ідея? Тобто ви вмикаєте сюди в дванадцятивольтовий роз'єм і прикурювач е, вставляєте в відповідне гніздо або накидуєте сюди крокодилами на центральний плюс, на боковий мінус і заряджаєте свій ноутбук. Також іде отакий кабель звичайний, да, як для там магнітофонів, для радіо. Він, до речі, ну, не самий, скажімо так, коротенький. Я не знаю, скільки тут, ну, давайте так поміряю, ну, тут десь чесних півтора метри, тобто він не, не якийсь там коротенький, да, тобто можна сказати, що він по довжині як штатний кабель в ноутбуці звичайному. А, і це дуже добре, якщо ви десь там загубили зарядку для ноутбука або хочете, ну, дуже часто, да, в нас буває так, що ми ноутбук беремо з собою кудись, і щоб працювати довгий час, треба, ну, типу, тягнути з собою ще зарядку. Так от, оця зарядка, вона набагато компактніша, і як варіант можна брати в рюкзак її замість рідної. Да? Забігаючи навперед, скажу, що вона не гірша, ніж рідна.
Так, ну, насадки я вам показував. Да? Тобто ідея в чому? Що ви підбираєте на оцей кінець відповідно насадку, вставляєте в ноутбук, під'єднуєте дванадцять вольт або так, або просто маючи якийсь інший е, подібний варіант до оцього. Я, наприклад, використовую ось такий штекер. Він трошки інший, да, от за, за діаметром, за всім, але він працює, ну, він вставляється і в мене він під'єднаний до акумулятора, який стоїть на балконі. Да, я просто втикаю і заряджаю. Е, тепер, що стосовно його безпосередньо характеристик, е, ну, типу, заряджає він взагалі ноутбук, і що і як він себе поводить е, в цьому плані. Можу вам сказати, що зарядка, тобто час зарядки від цього зарядного не сильно відрізняється, а за моїми відчуттями, я не робив заміри. Мій Acer Nitro п'ять, він заряджає з тією ж самою швидкістю, неважливо, чи це від двохсот двадцяти, чи це від дванадцяти вольт, він його заряджає з тією самою швидкістю, що і рідна зарядка. Тобто все відбувається плюс-мінус швидко. Єдиний мінус і самий головний цього зарядного пристрою — це те, що в процесі зарядки з ноутбуком неважливо працювати. Тобто, коли я під'єдную цю зарядку, я не перевіряв від двохсот двадцяти, але від дванадцяти вольт я вам чесно кажу, що процес заряду не відбувається. Тобто ноутбук бачить, що під'єднана зарядка, але навантаження дуже велике і а, там просто дві лампочки, типу одна мережа, інша заряду, вони просто починають на ноутбуці моргати. Тобто вони не заря... ну, вони індикують, що зарядка не відбувається, що є якась помилка. Можливо, можливо, спасе ситуацію, ну, поставити трішки більший вольтаж. Да? Тобто замість дев'ятнадцяти поставити двадцять, щоб була менша просадка. Але, ну, скажімо так, мені це не дуже актуально. Тобто немає світла, сів ноутбук, поки його можна виключити, поставити на зарядку від акумулятора, сходити там на кухню попити каву хвилин двадцять-тридцять, і десь за цей час він набере там сорок відсотків заряду. Да, і це дуже непогано, враховуючи, що це не рідний зарядний пристрій, він не працює від двохсот двадцяти, а він працює від акумулятора. Тому для тих, кому ця тема, ну, типу, актуальна, є отака штука в нас на ринку, і я вам всім її раджу. Ще раз показую коробку.
Ось так виглядає коробка. Вони більш-менш, да, оце самий, скажімо так, один з популярних варіантів. Є там інші моделі, але ось ви можете, до речі, побачити перелік е, штекерів, які вам необхідні. Тобто всі діаметри, все отут вказане. Ну, як на мене, як на мене, за чотириста гривень, ну, це просто шикарна річ. Але, знову ж таки, перед тим, як купляти, ну, хоча б приблизно переконайтеся, що оцей штекер, а їх тут дуже багато в комплекті, підійде до вашого ноутбука. Але купити, знову ж таки, да, ну, я на, на свій робочий Dell я можу замовити навіть з шматочком дротика, да, ось такий кабель, де будуть просто отут на кінці провода, і нічого мені не заважає взяти десь отут, розрізати стандартний і під'єднати, підпаятися і зробити ще на свій робочий ноутбук. Ну, але знову ж таки, це якщо в мене буде дійсно така потреба. Бо, знову ж таки, ніхто мені не забороняє користуватися просто інвертором дванадцять двісті двадцять. Але, знову ж таки, навіщо оця штука потрібна? Вона більш ефективна. Тобто втрати в цьому інверторі мінімальні, бо він перетворює дванадцять вольт вхідні на дев'ятнадцять вихідні для мого ноутбука. Тому отак. Сподіваюсь, було цікаво та корисно. Якщо будуть якісь питання, задавайте, але ось тепер я маю такий комплектик і готовий, скажімо так, працювати за ноутбуком навіть за умови відключення світла. Дякую за перегляди і побачимось в наступних відео.